Їв хлопчик мало і погано. Колись листочок, колись ягідку, а колись і кору дерев із шишками. Він зовсім не грався. Іграшки йому були нецікаві. Ну або ж він просто не розумів, як це насправді весело, бо ніхто й ніколи з ним не грався. А ще він ніколи не усміхався, та й взагалі повсякчас мовчав. Навіть коли падав і боляче вдарявся, то жодного звуку не видавав. Не було сенсу. Все одно ніхто не почує, ніхто не обійме, не заспокоїть. Навіщо ж кричати? Одного сонячного теплого дня заїхали до лісу якісь дорослі. Їх було двоє. Усміхнені вони трималися за руки, обіймалися, були ніби з іншого світу. Хлопчик з цікавістю спостерігав, але тримався осторонь, бо він не довіряв людям, все життя його обманювали. Та й звик він бути сам собою. Наступного дня ці люди знову приїхали. Вони попросили малого показати їм ліс, познайомити з білочками й зайчиками, які там жили, а ще бавилися з ним, допомагали долати лісові перешкоди, були дуже добрі й милі. І так було щодня. Нові дорослі приїжджали, вони гуляли, весело проводили час разом із малим. Хлопчик навіть почав звикати до них, але зовсім не хотів обійматися. Якось дорослі запропонували поїхати з ними. Хлопчина спершу злякався, бо ж ніколи зі свого лісу не виходив. Але вони так багато цікавого розповідали про життя там, у місті, де багато людей і машин. Цікавість перемогла. Усі разом вони поїхали до міста. Дитину радо зустріли старші брати і сестри, бабусі з дідусями наготували смаколиків. Малому навіть підготували власне ліжечко. Це було його перше в житті ліжечко, тільки його і нічиє більше. Усі були дуже милі і привітні, але він так і не хотів ні з ким обійматися. Минуло багато часу. Всі навколо дуже любили малюка. Він уже й думати забув про ліс. Світ виявився надзвичайно цікавим і зовсім не таким сірим, яким видавався раніше. А ще дорослі, яких інші діти називали батьками, були дуже уважними до нього. Смачно годували, піклувалися, допомагали. А як раптом десь падав чи щось боліло, то брали на ручки, і біль наче сам минав. Просто диво якесь. Згодом хлопчик зрозумів, що обійми лікують, надають сили, ніби заряджають, а ще в них тепло і затишно. І сам не помітив, як полюбив обійматися. Бо коли тебе пригортає до себе тато або мама, сестра або брат, бабуся чи дідусь, або ж просто дорога серцю людину, життя наповнюється різними фарбами, а всі негаразди ніби розчиняються в повітрі. От і все.